Айа, що робити? Діти не хочуть вчитися ні в школі, ні поступати. Що робити? Я вам скажу, в чому істина тут. В тому, що руйнується стара наша свідомість, і ми завжди з вами ще в третьому вимірі. Ці програми, це нам, у нас в роддомі, як однаково всіх приймають, в однакову матрицю обмежено, так? Обмежень спочатку в садочки в цих егрегорах, тобто, щоб дитині перекрити знання. Для чого? Для того, щоб відчути себе людиною, а це, між іншим, і є одна з наших місій тут, відчути себе людиною, ми заземляємося. Але зараз інші часи, інша вібрація, і дуже, скажімо так, уже діти не хочуть цього, тому що у них вже свідомість ширша, і це для них як для в тюрмі бути. Я дуже добре це знаю, тому що моя менша дочка, вона зразу прийшла, і вона зовсім інакше поводила себе, вона зразу якось так свідома, вона не їла вже м'ясо, не сприймала його, навіть молочних продуктів, уявляєте, ми ще навіть це все їли. І така чистота, кристалічна дитина. І їм дуже важко. Я пам'ятаю, як моя дитина в школі плакала. Тому що не від того, що вона на відміну, між іншим, вчилась, але не від того, що її давило. І вона просто сиділа і плакала. Пам'ятаю, як її перша вчителька сказала: Боже, це така дитина, каже, що я не знаю, що з нею робити, вона просто сидить і плаче. Тому що людина не розуміє. Інша, що чисті душі дуже боляче від зовнішнього світу попадати в егрегори, ну це як падати в пекло. Але все одно треба було заземляти. Ще з часом, десь в класі четвертому, коли ще не було там онлайн-школ супер і не було ковіду, я її перевела, звісно, в онлайн-навчання. І вона сама вибирала, і вона, знаєте, не фанатично привчилася, я не перевіряла оцінки, але я їй сказала просто один раз, що все, що зробиш, все буде для тебе, все будеш мати для себе. Так от, мої любі сонечки, і що саме головне, я також передала їй, що диплом – це диплом для кого потрібен? Хто збирається в матриці працювати, хто не збирається духовно рости, тим потрібен диплом. Ну, щоб показати йому там в матриці, але я нікому цього не бажаю, тому що ви ніколи не розкриєтесь так. Ну, тобто це досить низький рівень свідомості, коли нічого не міняється, коли ви на одній роботі, це показує, що ви не ростете, не розширяєте свідомість. Тобто, і якщо ви цілий день там на когось працюєте мінімально, то ви на матрицю працюєте, на егрегори. Тобто, дійсно є рівень, коли ми вже підіймаємося до Творця або готуємося, ми якби починаємо самі творити серце, тоді з обмежень всіх виходиш. Але також треба пам'ятати, що поки там цей ріст іде духовний, нам просто і нашим дітям потрібен досвід, в залежності від рівня свідомості. Досвід на тому ж навчанню, скажімо, і пояснювати дитині, що тебе ніхто не заставляє там зразу йти і сидіти зранку до вечора і не розвиватися на якійсь зарплаті одній, тобто себе ограничувати. Але треба обмежувати, треба знати, що саме от таке навчання, для дітям це пояснювати треба, воно для розвитку. Щоб ти отримав опит спілкування з людьми, якісь, скажімо, перешкоди.